Як можна провірити датчика коленвала двохконтактного? Один із методів, який ви можете в домашніх простих условіях зібрати собі таку конструкцію і провірити. Займаючись певний час уже електрикою, змушені вже були зібрати багато різних датчиків коленвала. Якщо ви бачите, дивіться, у нас тут на подкидку разного, разного типу є. А, і не просто є інші датчики, ще там по коробках, по мішках, і купа всякого-всякого датчиків, які по топливній апаратурі, і всього-всього назбиравши, хотів би показати для того, як можна один із методів просто-напросто провірити датчика коленвала. І воно на фоні оцих всіх от провів експеримент, і вам зараз покажу. Покажу один із прикладів, як провірити датчик коленвала, який має два контакти, двохконтактний. Ось у нас є такий от маленький пристрій, який ми самі зробили з діодів. Тут на фішечку, тут ось просто контакти, і у нас ще є такий от перехідник з стенд форсунок. Ми брали його, і для того, щоб були маленькі піни, ось підключити, для того, щоб коли попадає нам датчик, ось такими малесенькими пінами, для того, щоб зробити перехідник. Це один із методів, він не сильно точний, але його можна використовувати для того, щоб провіряти датчики коленвала. І зараз покажемо на прикладі, наприклад, ось у нас є три датчика, це Mercedes, і у нас, що ми візьмемо, щоб видно було, ось, бачите, оригінали. Тут також оригінали. Покажемо, як взагалі працює оця річ, як неї можна провіряти. Звісно, сам датчик коленвала, він стоїть на відстані, де проходить вінець, і він так при дуже близькому такому, а, такій відстані він прораховує, наскільки швидко і, а, крутиться коленвал. І на багатьох датчиках зроблена ця річ, ось бачите, вона металева кінець, для більш точнішого сигналу. Я це покажу вам на різних, ось такий, ось такий, ось бачите, кінець. Ось також. Можна ще ось такий показати. Ось бачите, та, що є металевий. Також є і не зовсім металевий, є ось, бачите, закритого такого ж типу. Але вам покажу на тих металевих. Тут воно не так сильно буде видно на камеру, але на металевих зараз покажу, що потрібно зробити. У нас є ось така от фішка. Ми візьмемо просто от контакт. От є у нас, у нас вже він обрізаний. Бачите? Це для того, щоб буде кого посадочна длина однакова, ми вставляємо для провірки.
Защолкуємо. І ось обичний ключ, ну там який взяв, дев'ятнадцятий. І ми беремо ось сюди, притулюємо. І просто, так як тут є катушка, магніт, ми бачимо певну реакцію. От зараз камера не зовсім добре передає, бо це діод, білий колір. От. І ось такий простий метод, але доступний для того, щоб провірити, чи не, ну, чи не зовсім мертвий датчик колінвала. Ми покажемо зараз на прикладі спринтеровського. Ось у нас є новий датчик. Там всередині видно, що він більш такий в кращому, гарному стані. І ось ще один із датчик, але цей датчик ми міняли, його замінили, тому що, бачите, є потертості в ньому. І він вже, бачите, сам по собі, по ньому вже хтось тут ковиряв, бив. Ось бачимо, да, який він стан. І навіть оце трошечки неправильна відстань, і вже він не працює. Ну і зараз покажу вам на прикладі цього датчика. От ми беремо, у нас тут є вже наборна фішечка. Ми відразу одіваємо. До речі, для діода є різниця. А, треба пробувати і так, і так. Ми так наділи. От і перевіряємо. Дивіться, наскільки ярко світиться. І це датчик справний. Ось він дуже добре показує. А ось цей датчик, у нас він погано працював. Тому ми сьогодні візьмемо зараз його. Ми зараз підключимо. І... Угу. Бачите, через раз даже. Тут даже звук помінявся, тому що він затертий, вже його затерло, просто вже пластмасу цю підтерло і підтерло сам цей. І він то, то є, то немає, і не так сильно він просто. А, бачите, дивіться.
То є, то немає. Ось це один із методів, як можна провірити в домашніх условіях датчики коленвала. Зрозуміло, що потрібно подавати на нього сюди ще питання, дивитися, мерцає, як він взагалі обороти бачить, не бачить, комп'ютерну діагностику, якщо більш обширніше ми робимо діагностику, але ось такий простий метод, який можна передивитися. Це не можна передивитися а, на таких датчиках, на яких вінці стоять, і ось ця сама, це от Volkswagen, тут на три піна, звісно, але сам факт в тому, що ось ця річ, вона не така сильно а, чувствительна. Тут дуже мало, тут трошечки состав всередині інакший стоїть, і вона зшита з ленти. Є лента, і тому воно даже і не, не ну, магнітиться геть зовсім чуточку. Також можна провірити, ось у нас є датчики на три провода і на два провода. Датчики детонації двигуна. Можна на три провірити і на два провірити. На два проводи ось ми взяли, підключили. І також ми беремо таким же самим методом і спостерігаємо. А ми не побачимо, да, тут у нас на камері не показує воно. Воно дуже мало, не сильно видно. Але якщо ви будете робити, ви самі замітите, що воно мерцає. Якщо воно мерцати не буде, ну, зрозуміло, що датчики детонації не працюють. Бо вони стоять на двигуні, буває, що вони там внутрі одгнивають, випадають, тут лопають. Обов'язково кожен датчик коленвала або розпредвалу, то неважливо. Треба подивитися на стан, чи тут немає тріщин. Тому що якщо вони знаходяться в гарячому маслі, вони мають таке свойство тріскатися, і там можна вже буде видно буде катушку і тому подібне. Тому такі датчики взагалі потрібно викидати. В частності, це в старих машинах, які проїжджають дуже великий а, пробіг. Ось так от такий маленький метод, але можна користуватися.